Сотні тисяч українців залишилися без дому. Мільйонам довелося покинути рідні стіни через близькість до бойових дій чи окупацію. Їдучи подалі від війни, на Волинь прибули майже вісімдесят тисяч переселенців. Хтось оселився у родичів, комусь довелося шукати прихистку у чужих людей, а комусь зупинитися бодай десь по дорозі за кордон. У цьому випадку вдалим рішенням виявилися модульні будинки. Роблять такі і на Волині.
Коли люди почали покидати свої домівки, кордон був настільки переповнений, жінки з маленькими діточками, холод, тому і появилася така думка, щоб можна було допомогти тим людям хоча б там десь перепеленати діточок, ну, чаю попити в нормальних якихось умовах.
Ось ці модульні будинки створили з морських контейнерів, спроєктували та втілили задум у реальність за два місяці. Таким чином, два контейнери площею тридцять квадратів перетворилися на житловий та харчовий модулі. Будиночки добре утеплили, щоб можна було використовувати їх не лише влітку, а й узимку.
Утепляли спеціальною плівкою, пароізоляційною, мінеральна вата десять сантиметрів, Д С П стіни зашивалися. Ну, тобто для того, щоб було і тепло, і, і комфортно.
У житловому модулі вільно можуть розміститися восьмеро людей, при потребі й дванадцять. У харчовому є повноцінна кухня, де можна не просто розігріти їжу, а й приготувати.
Там є в нас місце під холодильник, робоча поверхня з шкафчиками, витяжка, електроплита, мийка. Ну, тобто все абсолютно необхідне для того, щоб можна було приготувати їжу.
До каналізації та електроенергії будиночки підключаються автономно. Перевага модульного житла ще й у його мобільності. Будинки можна транспортувати куди завгодно, адже вони є цілісною конструкцією.
Було велике бажання зробити це швидко, для того, щоб не тягнути в часі і, і доставити його десь, десь туди, де він дуже потрібен був на той момент.
Оперативно почали будівництво житла для переселенців і українські партнери зі Швеції. У селі Озеро Ківерцівської громади у короткі терміни звели ціле містечко для людей, які, тікаючи від війни, опинилися на Волині. Сергій Порохнавець – співзасновник Шведського центру допомоги. Із тамтешніми благодійниками тісно співпрацює вже понад двадцять років.
Будинки будують по принципу смарт-будинків, приходять вже готові панелі, зібрані секції цілі, і цілий великий будинок можна збудувати за чотири з половиною-п'ять днів. Це ми говоримо про стіни, дах, опалення, вентиляція, сантехніка, все повністю.
Складають будинки також самі шведи. Це бригада із тридцяти шести людей. Правда, не обійшлося без допомоги українців. До будівництва долучилася велика кількість наших волонтерів. Хоча швидкість зведення житла вражає, самому етапу будівництва передує кропітка робота у Швеції.
Будівельні організації, вони повністю прописують план робіт для кожного будівельника погодинно.
Тобто це відбувається достатньо, ну, складно, але ефективно.
Зараз у містечку постійно проживають сорок переселенців, дванадцятеро з яких – це діти. Родина Плесів прибула на Волинь весною минулого року. З Барвінкового на Харківщині їхали подалі від бойових дій, щоб врятувати дітей. Про прихисток у селі Озеро дізналися від знайомих, родичів чи друзів тут не мають.
Ми їхали, не знаючи куди. Ну, нам сказали, що літній табір, і все, і ми приїхали. І так і залишилось. Всі вже як родина одна велика, всі вже без підтримки одне одного нікуди.
На початку минулого квітня на території табору вже стояли два житлові корпуси. Умови були іншими і з того часу багато чого змінилося. Сім'я переїхала в окрему простору кімнату із ремонтом, меблями, телевізором. Місця, кажуть, вистачає всім. Віталій допомагає із розбудовою містечка, працює тут завідувачем господарства. Єлизавета доглядає за дітьми та займається домашніми справами.
Прибираємо там, траву рвемо, все як треба. І кушать готовимо, посуду миємо.
Ну, все те саме, що робили вдома.
Да, да. Подобається, і діткам подобається, свіже повітря. Менше хворіють, не так, як там <laughs> хворіли.
У будинку є санвузол на дві родини, чоловіча та жіноча вбиральня, душ та пральня.
Два умивальника, пральна машина. Чергуємо кожен день по черзі, в корпусі, тут все, в санузел вимивається. Ну, а в кімнатах вже як за бажанням.
Тетяна – мама Єлизавети, приїхала у містечко зі Слов'янська на Донеччині вже після дочки. Крім допомоги по господарству, жінка займається теплицею.
Огурці, помідори, там в той теплиці перець, укроп теж помідори. Мені дуже подобається це все.
Тетяна Вергун також знайшла прихисток у будиночку для переселенців. Вона з чоловіком та сім'єю дочки приїхали на Волинь після ракетного удару по будинку у Лимані Донецької області.
Шукала я квартиру, не знайшла. Ну, а тут там сказала номер телефона, Сергій сказав, приїжджайте.
Молодші отримали важкі поранення. Півроку дочка та її чоловік не могли встати з ліжка. На щастя, зараз почуваються краще, але повертатися родині поки нікуди.
Тоді привезла сюди чоловіка, а потім і дітей виписали, сюди приїхали.
За словами Сергія Порохнавця, зараз спільно з партнерами працюють над тим, щоб збудувати ще десять таких будинків. Попередньо їх розмістять по сусідству. На території теперішнього містечка для переселенців буде гуманітарний хаб та дитячий табір.
Там має бути е, оазис, певний оазис, я це називаю рай для дітей. Сьогодні ми прийняли е, ще одну групу дітей, це вже восьма зміна е, дітей з Харківщини, яких ми оздоровлюємо, теж за кошти наших західних партнерів. І ми хочемо, щоб діти, які переїжджають сюди до нас, вони могли переключитися від тих страшних подій, які відбуваються там.
Тож тимчасового житла різного формату на Волині є вдосталь, як і помешкань для тих, хто хоче осісти у нашій області надовше. Про те, як переселенцям знайти Безоплатне житло, де триває реконструкція приміщень для ВПО та будівництво нових будинків, дивіться у наших наступних сюжетах. Марія Вавринюк, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Матеріал створено за підтримки Media Lifeline Ukraine.